Це, знаєте, як той цей радянський фільм, ну всі, кому 40 плюс, <clears throat> пам'ятають, як ото служебний роман, да, і як питаєш у героїні Аліси Фрейндліх, там, типа, а, вірніше, Аліса, як вам сапоги, там, типа, ну, погані. Каже, хороші сапоги, надо брати. <laughs> Тобто, навпаки, раз. От, для мене очевидно, що якщо 9 разів з 10 офіс бреше, а десь так воно і буває, да? Ну, я би сказав, там, розкладець такий, десь один раз на 10 повідомлень вони говорять правду, і десь 4 повідомлення абсолютна брехня, тобто абсолютна там, яка на голову не налазить. Ну, наприклад, для прикладу, там, корупція в Україні подолана.
Бо всі виїхали.
<laughs> От, да. А 5 разів це там якась маніпуляція, де от скількись правди, але все решта там типа нанизано на неї всяка фігня. Особливо вправним в цьому був Арестович, але і решта камарілі, яку, як я називаю, офіс президента, десь теж справляються з цим. Трошки гірше, ніж Арестович, але між тим. Арестович ну, дуже талановитий в маніпуляціях. Да. Так от, якщо Зеленський говорить, що виборів не буде, що це все фейк, то я вам скажу, і от хочу, щоб глядачі глянули чесно, з жовтня місяця працює штаб. В штабі працює понад 170 людей. Понад 170. Там є департаменти, є відділи, є там і по стратегічному плануванню. Тобто вони готують багато альтернатив, як їм вигравати вибори. Від абсолютно там, ну, понятно, абсолютно, ну, де вони хочуть або нахібачити людей, або управляти процесом. Да? Тому штаб працює, і після цього там Володимир Олександрович, це ж абсолютно, ну це якраз не повна брехня, а маніпуляція, да? Тому що вони готують дійсно в штабі різні варіанти. Чому? Тому що вибори мають бути або дуже швидкі, да, щоб ніхто не встиг приготуватися, або навпаки вони можуть затягуватись у часі. Да? І для цього можна...
До речі, вибачте, я доцитую. Джерело стверджує, довга кампанія розірвала б країну на частини. Зеленський спробує застати конкурентів зненацька виборами в липні, сподіваючись, що короткий графік кампанії дозволить йому балотуватися без опору.
Да.
Ну, як зненацька, знаєте, якось.
Що, ну, балотується він, а всі решта там не встигають. Ну, встигає, наприклад, там Бойко, а не встигає там Залужний, не допускають Порошенка, Тимошенко, наприклад, да, або вмовляють не йти, а там не допускають нікого з генералів, тому що вони якби на службі не можуть взагалі брати участь у виборах, і таким чином провести фейкові вибори, де є умовний Зеленський, Арестович, Бойко як зручні спаринг-партнери, і, як називають, чотири бомжа з різних вокзалів, там з Львівського вокзалу, Одеського, там Київського і Харківського, умовно. Да, там от чотири якихось бомжа. Ну, тобто це метод, по якому проводить вибори Путін і Лукашенко. Хтось зараз, навіть з дуже розумних політологів, може згадати чотирьох конкурентів Путіна. У нього було аж чотири конкуренти. Я точно не, ні. От, але я думаю, 99,99% росіян теж не згадають. От, тобто це вибори без вибору, де там чотири бомжа дійсно зареєстрували якихось, ну і все. От, те ж саме у Лукашенка, такі самі вибори, да? Наче хтось є, конкуренти є, але їх нема. От такі вибори, ну це там основна стратегія, але ж їй протидіють, скажімо так, і союзники, ну і мусить протидіяти громадянське суспільство. Я думаю, що у Зеленського з цієї стратегії нічого не вийде, тому що як тільки припиняється умовно, ну, припиняється військовий стан, припиняється суспільна угода стосовно того, що народ не виходить на Майдан і не протестує. Тобто, якщо наступає заморозка конфлікту, то Володимир Олександрович, все, я зараз перший там не всім кажу, що не може зараз бути під час війни жодних там демонстрацій, протестів чи ще що, тому що ми в одному човні, щоб це не зіграло на руку лаптіногим сусідям. Да? Але коли у нас заморозка, тим більше, якщо заморозка буде з якимись певними гарантіями, що Росія там якихось півроку, рік, а скоріш всього, що там до кінця каденції Трампа там не буде наступати. Ага, і ми знаємо, що у нас ну, там, коли Трамп до 20 січня 29 року, да, буде там царювати, да, там, типу, ага, ми умовно знаємо, що тут там ніякого казус белі не буде, там, типу, і ми можемо проводити вибори. Так з того самого <coughs> дня виключається все.
<coughs> Я хотів би, я думаю, що Офіс президента уважно слідкує, там є відділ моніторингу, а може навіть цілий департамент, <coughs> де таких непозитивних, як ми, блогерів, моніторять. То я хочу їм сказати, що хлопці, передайте наверх Єрмаку, що як тільки буде відмінено військовий стан, і не дай Бог, мій кандидат не буде зареєстрований, <laughs> Майдан неминучий. От, тільки він буде зовсім не такий, як 2004 року. Майдан теж був проти Сереги Підрахуя, да? І тепер буде проти отаких підрахуїв, як ви. І, ну, пам'ятаємо же всі, молодіж, може, не знає, такий був Сергій Ківалов, але його подпольна кличка була Серега Підрахуй. Ну, тому що він рахував через якийсь паралельний сервер, і помаранчева революція, власне, почалась чому? Тому що народ не влаштовувало, як ЦВК підраховував вибори. А тут, якщо ЦВК не зареєструє кандидата, якого я би хотів бачити президентом, то, відповідно, ну, вам буде, якби, не знаю, куди вам тікати. На Росіюшку ж, як Янукович, уже ж не втечеш, а в Європі там теж, я запевняю, що там такого президента, як Зеленський, теж дуже не хочуть. Хоч він весь час говорить, особливо про Макрона, мені за Макрона аж прямо обідно, що він каже, мій друг Макрон, мій друг Макрон, я вас завіряю, що Трамп, понятно, недолюблює Зеленського, тому що вони два нарциса в одній кімнаті, на одній планеті уживаються важко, тому що важко ж визначитись, хто ж найвеличніший лідер сучасності. От, наче Зеленський визнав уже, що Трамп обідно, досадно, ну ладно, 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 да. Але ж так само його не любить весь європейський істеблішмент, тому що, ну, вискочка, клоун, неефективний абсолютно як керівник, як лідер держави. От, і я ж завжди повторюю, що ми тримаємося, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна стоїть на двох ногах, завдячуючи Збройним силам України і українському суспільству. От, і це не завдячуючи, ще раз, це на зло всім діям Зеленського і його офісу. Так от, європейський істеблішмент теж не любить Зеленського. Я не знаю, як вони збираються проводити махінації під час виборів. Як вони збирають, тобто основна стратегія – це не допустити конкурентів. Це основна. Є, звичайно, інші паралельні, там Вовина тисяча, підкуп, там, типа, буде намагання продати нам будь-яке заморозку як перемогу. Ну, будуть приблизно говорити таке, що ну ми ж морально перемогли, там, типа, ну да, але ж ми, і тут треба завжди говорити, що Зеленський не дорівнює ми. Ми українська нація і ми українське суспільство не дорівнює Зеленський. А вони захочуть сказати, що да, перемогли не там Збройні сили України, там не Залужний, не волонтери, а переміг Зеленський, Єрмак і погризший всіх кадировців татаров, ну і пес Патрон. От хто переміг в війні. І нам будуть намагатися це продати, да, як варіант. От, але я думаю, що ці всі варіанти не пройдуть. Що стосується самих виборів, коли б вони не були, ми в такому собі цейтноті. От сьогодні ж вийшла на «Українській правді» стаття голови ЦВК Олега Діденка про те, як він це бачить. Ну і, власне, у мене приблизно така ж сама думка, і я давно її озвучував. Найбільшою проблемою є те, а як нам ми можемо, ну, по-перше, що треба розвести вибори, парламентські і президентські. У нас по діючому, у нас є виборчий кодекс, але він зараз не може ми по виборчому кодексу не можемо провести вибори, принаймні парламентські точно. Чому? Тому що кілька позицій. Да, у нас по виборчому кодексу кожна область – це окремий виборчий округ. Тобто не 225 виборчих округів, да, а умовно 27, да, якщо рахувати ще Київ і Севастополь, плюс 25 областей, ну 24 області, Автономна Республіка Крим, 27. Тут непонятно, у нас Крим і Севастополь не контрольовані, як там, тобто скільки цих буде виборчих округов треба ж тут якби перейнятись, да? І Луганську область майже всю, там 90 з чимсь відсотків ми не контролюємо, да? Там, ну, якщо там Донецьку можна класти, тому що по виборчому кодексу є якби 10 місць, це центральний штаб затверджує, ну, першу десятку умовно, да? А далі регіональні десятки, де можна ви там в десятці десятий, але треба голосувати, можна, допускається голосування не тільки за партію, але й за конкретного кандидата. І умовно, якщо там я десятий в місцевому, в сумському списку, <clears throat> але набрав більше, ніж інших, то я роблю перескок там з 10-го місця на перше, ну, умовно, така собі, ну, з одного боку, наче ж це ж там і мажоритарочка, але з іншого там відкрита, да, відкриті списки.
От, воно так, власне, і прописано в Виборчому кодексі. І тут важко зробити. А ще чому? Тому що у нас понад 4 мільйона людей за кордоном. І то есть відкриті списки – це нонсенс. Ну, тому що ті, хто голосуватиме за кордоном, вони можуть голосувати фактично тільки за центральний, ну, за головний список, да, за першу десятку, да, і за партію, тому що ми їх же ж не можемо приписати до жодної області. Особливо тих, хто, як там от в тому ж самому Бахмуті, там понад 50 тисяч виборців досі рахується, а понятно, що там в Бахмуті ніяких там дільниць немає, ну, тому що немає Бахмута. От, тобто ми не зможемо по Виборчому кодексу провести вибори. І тому треба, мабуть, приймати хоча б по парламентським виборам якийсь разовий закон, да, що от ми проголосуємо раз, а потім, ну, будемо голосувати в подальшому по Виборчому кодексу, але зараз парламент на 5 років будемо обирати по якомусь закону, де може бути, наприклад, там, якщо буде погоджено всіма умовно політичними силами, щоб і Європейська солідарність, і «Голос», і «Батьківщина» з цим погодились, і групи «Довіра», і «За майбутнє». Ну, ОПЗЖ, я думаю, що брати до уваги не треба, але, ну, між тим і вони можуть проголосувати, щоб всі зрозуміли, що є спільне бачення, як воно має бути. От, і це, ну, скоріш за все, це закриті списки. Да? Там, типа, партія вивела список, там, типа, своїх там 450 осіб і все. І вони от будуть намагатись там зіграти один проти одного, ну, хоча б парламентські, да? Хоча й президентські, там теж можуть бути нюанси. І тоді ми випадаємо в таку цікаву дуже ситуацію. А у нас, згідно діючого знову Виборчого кодексу, у нас виборчі дільниці можна відкривати тільки в посольствах і консульствах. І, значить, ну скільки, ну можете в посольстві не одну дільницю відкрити, а кілька. Але треба ж знати, що у нас виборча дільниця – це ну, 3-4 тисячі за день можуть пройти виборців. Да? От, а у нас в Польщі майже мільйон громадян України. Ну, хай навіть половина з них тільки зголоситься голосувати, 500 тисяч. А у нас посольство і 5 консульств, 6, то есть всього, да? 6 місць для голосування. Навіть якщо там по дві дільниці відкрити, там, ну, хай десь по 3, може, там, ну, 15 дільниць. 15 дільниць по 4 тисячі, 60 тисяч там пропускна їх здатність, а у нас 600 тисяч, умовно, бажаючих проголосувати. Що з цим робити? Треба приймати зміни до закону, щоб в якихось містах хоча б по одній на воєводство, скільки там, здається, 17 воєводств в Польщі, щоб було відкрито там, ну, по кілька дільниць, щоб дільниць цих було умовно не 15, а Ну, 150. 150 дільниць на Польщу, там не менше 100 на Федеративну Республіку Німеччина, ну десь так, да, щоб в кожній землі було, от, ну, то есть, тільки так якось треба, да, там і те ж саме там в інших там країнах. Ну, добре, якщо компактні країни, як Нідерланди, там чи Бельгія, але там на Францію теж там 3 дільниці це замало буде, так? От, чи на Італію так само. Ну, багато-багато питань. І це треба внормувати законом. І цей закон, ну, по ідеї, мусить готуватися. Але я думаю, що слуги якраз хочуть запутати тут все в трьох соснах і зробити там запутано-запутано. Тим більше, що давайте будемо відверті, якраз закордонний виборець – це не виборець Зеленського. І вони захочуть зробити якраз боляче, щоб ці люди не прийшли, а якщо вони навіть приїдуть там за 100 кілометрів на виборчі дільниці, щоб вони постояли в черзі і не встигли проголосувати. Тобто Офіс президента може спеціально зробити так, щоб виборець, який не їхній, не попав на вибори. І це вже якби тут потрібно, щоб включались наші союзники, щоб все-таки закон внормував це. І як якщо там зелені збираються провести вибори там в липні, то ну, я взагалі не уявляю, як це можна провести в липні, тому що умовно, навіть умовно беремо, що 9 травня Путін заявляє, що все там, типа, победа, цілі СВО достигнуті, починаємо перемовини. І навіть якщо там за травень-червень вони, ну, заморозка проходить і умовно там якось 1 липня відміняється військовий стан, ну, треба хоча б місяць-два ЦВК дати на те, щоб підготувати виборчі дільниці, прийняти цей закон, от, і запустити вибори, і вибори президента зараз, згідно діючого законодавства, це 90 днів. 90 днів. Ну, навіть якщо по короткому списку, ну окей, ви в законі пропишете коротше, там не 90, а 60 днів, ну навіть 45, хоча 40, ну це дуже замало, да? Ну 60 днів. Ну, то це ніяк не виходить липень. Ні, ну ніяк, просто ніяк. Що там, ну от те, що от Порошенко говорив, що там, що навіть якщо заморозка почнеться зараз, то це, ну, вибори на жовтень. Але знову ж треба розвести хоча б на місяць або на 2 тижні в часі, і які перші, як і другі. Всім буде вигідніше провести спочатку президентські, а потім парламентські. Але по логіці, і, до речі, цей же ж голова ЦВК Діденко і говорить, що по логіці мають бути перші парламентські. І тож пробничок парламентські важче провести, тому що, ну, президентських, ну, умовно, там 10 кандидатів, ось перший тур, ось другий тур, все. А парламентські там, ну, трошки складніше по процедурі. І знову ж у нас місцеві вибори планові мають бути в жовтні, в останню неділю жовтня цього року. Там, типа, як теж треба розводити. От, і по ідеї там місцеві вибори мають бути вже після парламентських і президентських, але якщо по букві закона, то от якраз в останню неділю жовтня. Ну, в общем, багато-багато незрозумілого. Наскільки незрозуміло, що я якби в темі там виборчих процесів, я ще студентом брав участь в виборах з 94-го року, і з тих пір, здається, у мене 17 кампаній за плечима, причому 15 із них переможних. От, і навіть я зі своїм досвідом, з освітою політтехнолога, ну, в мене скільки загадок, що я, блін, дупля не даю.